День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, не випадково відмічають саме двадцять дев'ятого серпня. Цей день встановлено указом Президента України від двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер шістсот двадцять один для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину, як нагадування про одну з найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час так званого Іловайського котла сталися трагічні події, що увійшли в новітню історію України. Українські військові, добровольці та нацгвардійці після довгих боїв отримали гарантії від російських військових вийти з оточення зеленим коридором. Але замість обіцяного безпечного відступу українські колони були підступно розстріляні. Таке віроломне вбивство кваліфікується міжнародним гуманітарним правом як воєнний злочин. За даними Українського інституту національної пам'яті, внаслідок підступності росіян українська армія втратила загиблими триста шістдесят шість воїнів, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення, сто п'ятдесят вісім зникли безвісти, триста опинилися в полоні. В ті серпневі дні ми зазнали значних втрат, сотні мужних воїнів вже ніколи не повернуться додому. І саме Соняхові поля Іловайщини стали місцем їхньої останньої битви. Відтоді сонях став символом цього дня пам'яті, символом вірності Україні, світла та життя, що виростає навіть із темного болю втрат. Та війна не закінчилася в дві тисячі чотирнадцятому році. Вона триває і сьогодні. Тепер уже в відкритій та всеохопній формі після повномасштабного вторгнення країни-агресора у лютому дві тисячі двадцять другого року. І тепер тисячі нових імен героїв вписані в календар пам'яті. Вони різні – військові й добровольці, медики, волонтери різного віку, але всіх їх об'єднує одне – любов до України, заради якої вони віддали своє життя. Наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада України ухвалила рішення про створення Національного військового меморіального кладовища, на якому з почестями ховатимуть загиблих захисників та захисниць. Це світова практика вшанування героїв, які віддали життя за свою країну. Такі кладовища є в С Ш А, Канаді, Франції, Польщі та в інших країнах.
А за рік до цього, в липні двадцять першого року, на державному рівні був прийнятий військовий поховальний ритуал. Знову ж таки, щоб в момент поховання віддати належні почесті загиблому захисникові чи захисниці, щоб всі розуміли, що ховають не пересічну людину, а того, завдяки кому існує держава Україна. двадцять дев'ятого серпня ми згадуємо не лише трагедію Іловайська, а й усіх, хто загинув у боротьбі з російською агресією від дві тисячі чотирнадцятого року і дотепер. Кожен полеглий воїн – це наш біль і водночас наша сила. Вони стали незламним щитом, який тримає Україну. Боротьба проти російського агресора згуртувала українську націю. Україна може спертись на широку підтримку громадян, бо на захист незалежності держави стали жителі всіх без винятку регіонів нашої країни. За інформацією з книги пам'яті полеглих за Україну, з дві тисячі чотирнадцятого станом на перше грудня дві тисячі двадцять першого року, тобто ще до повномасштабного вторгнення, загинули чотири тисячі чотириста дев'яносто українських воїнів. Зараз, поки триває війна і аж до перемоги, ми не можемо ні з'ясувати точну кількість, ні назвати всіх поіменно, не можемо дізнатись про всі історії та героїчні вчинки наших захисників. Але ми впевнені, що українське суспільство докладе максимум зусиль, щоб українські загиблі герої були в нашій пам'яті не абстрактною цифрою. Ми маємо говорити про них дітям, зберігати їхні історії, дбати про родини полеглих. І найголовніше – продовжувати боротьбу, щоб їхня жертва не була марною. Кожен українець має пам'ятати, якою великою є ціна можливості бути собою, бути вільним. Тож, вдягнувши символічний сонях пам'яті та схиливши голову під час хвилини мовчання, ми маємо згадати та подякувати загиблим захисникам, висловити їм свою пошану за їх неоціненний подвиг. Адже герої живі, поки жива про них пам'ять. Наш обов'язок – не дати цій пам'яті згаснути. Сьогодні ми схиляємо голови перед героями, пам'ятаємо кожного, шануємо кожного, боремося далі заради їхньої мрії про вільну Україну.